Не всі луцькі комунальні підприємства є прибутковими. Попри дотацію в мільйон чотириста тисяч гривень на їх діяльність, деякі з них мають серйозні збитки. Про роботу комунальних підприємств та чому створилась така ситуація, говорили під час засідання виконкому Луцької міськради. Цього року в обласному центрі діяло двадцять два комунальні підприємства. Загальні доходи за дев'ять місяців становлять двісті вісімдесят чотири мільйони гривень, що на шість відсотків або вісімнадцять з половиною мільйонів менше запланованих показників. дванадцять підприємств міста перевиконали планові показники.
Однак на десять, більше як на десять мільйонів перевищили відповідні показники минулого року, тобто є певні позитивні тенденції є. Забезпечили виконання планових показників за, за, по доходах дванадцять комунальних підприємств міста. Найсуттєвіше перевиконання понад десять відсотків від планових показників забезпечили. Газета «Луцький замок» п'ятдесят два і сім десятих відсотка від плану, понад план. ка пе «Центр туристичної інформації та послуг» дев'ятнадцять і п'ять відсотків перевищення, їдальня двадцять шість, шістнадцять і три десятих відсотка перевищення, комбінат шкільного та студентського харчування п'ятнадцять і три відсотка перевищення, Луцький міський трудовий архів чотирнадцять відсотків перевищення, Луцький спецкомбінат ка пе о тринадцять відсотків, підприємство електротранспорту одинадцять відсотків, же ка пе два десять і сім. Тобто тенденції досить позитивні. Доходи в обсягах менших від запланованих в звітному період, періоді отримали десять комунальних підприємств.
Серед підприємств, що мають найбільше невиконання запланованих надходжень – Луцьксвітло, парки та сквери, зелене господарство, автопарк-сервіс та Луцькмістобуд.
В відсотках найбільше негативне відхилення має парки і сквери, більш, понад двадцять п'ять відсотків через скорочення у порівнянні з плановим обсягів робіт, що фінансуються з бюджету міста. ка пе «ЛЕП Луцьсвітло» та ка пе «Зелене господарство» по двадцять три і три відсотка з цієї ж причини, ка пе «Автопарксервіс» двадцять два відсотка недовиконання планових показників, ка пе «Луцькмістобуд» вісімнадцять і шість відсотка через загальне зменшення обсягів наданих послуг та як наслідок власних надходжень.
Найбільших збитків через вимушену економію газу зазнало Де Ка Пе «Луцьктепло» у період, коли не подавалась гаряча вода населенню.
Коли зробили одноставковий тариф, тобто проплата за тепло, коли бралася у нас тридцять п'ять відсотків влітку, а шістдесят п'ять відсотків взимку опалювальний період, то з першого вересня ми цих грошей надходжень взагалі на підприємстві не мали, бо з початку опалювального періоду сто відсотків тариф став на постачання тепла. Води ми не постачали. Люди однозначно по законах України звільнені не могли бути, відправлені у відпустки також, тому вони працювали.
І, відповідно, зараз є заборгованість по заробітній платі, яка складає порядка двох мільйонів, якщо, якщо це можна рахувати на даний момент збитками даного підприємства безпосередньо. Крім того всього, це впливає ще й на тариф населенню гарячої води, на вартість в собівартості.
Споживається приблизно в день для нагріву гарячої води приблизно сто тисяч кубічних метрів. Тобто, звичайно, що і ми, і Луцьктепло зацікавлено в тому, щоб надавати послугу цю постійно і не здійснювати ніяких відключень, проте це, ну, систему, це викликано тим, що просто є, є потреба просто зменшити саме споживання природного газу.
Не в місті Луцьку немає лімітів газу, а постановою ще від липня місяця, я думаю, що всі ми прекрасно знаємо, хто цікавиться цією галуззю, у нас обмеження йде по Україні на тридцять відсотків споживання газу взагалі. Тому це була вимушена така процедура, проти якої всі дружно ми однозначно змагалися, доказували і письмово, і усно про те, що послуги мають надаватися, підприємство має працювати для того, щоб отримувати доходи і забезпечувати і заробітною платою працюючих в літні періоди, і відповідно надаючи послуги населенню міста. Тому це на державному рівні, ви знаєте прекрасно, що газу в Україні сьогодні немає.
Ряд новостворених комунальних підприємств вже мають позитивну динаміку у своїй роботі і приносять місту прибутки.
Особливо хочу звернути увагу цей раз на ка пе «Ласка», доходи якого склали п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень, що на <clears throat> тридцять п'ять тисяч або вісім цілих шість десятих відсотка перевищили планові показники та відповідні доходи минулого періоду. Теж хочу відмітити, що підприємство використовує будь-які можливі способи заробітку, надаються послуги не тільки на території Луцька, так послуги надавалися Любомльському Ж К Г, Ківерцівському Ж К Г, тобто значна сума отримана безоплатної допомоги. Тобто показники досить оптимістичні. ка пе «Центр туристичної інформації та послуг» отримало сто п'ятдесят три тисячі гривень доходу, що на двадцять п'ять тисяч або дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка перевищило очікувані за планом та на шістдесят тисяч показники минулого року. Значну позитивну динаміку в порівнянні з відповідним періодом минулого року, окрім новостворених підприємств, мають усі житлово-комунальні підприємства, друге, третє, сьоме та одинадцяте, у розмірах від п'ятнадцяти до тридцяти семи відсотків. Ну, тут значний вплив на показники мало перегляд тарифів на утримання будинків, споруд та прибудинкових територій з першого, з другого півріччя минулого року. Зменшення доходів в порівнянні з відповідним періодом минулого року має Луцькмістобуд на майже двадцять п'ять відсотків, Автопарк-сервіс на двадцять два відсотки через зміни в чинному законодавстві, які регламентують господарську діяльність підприємств. Загальний обсяг робіт, що фінансується з бюджету міста, за звітністю комунальних підприємств склав десять мільйонів шістсот п'ятдесят три тисячі гривень, що займає лише три цілих сім десятих усіх сукупних, усіх сукупних доходах підприємств, тобто сума досить незначна.
У порівнянні з відповідним періодом минулого року частка фінансування робіт з бюджету міста в доходах комунальних підприємств територіальної громади міста зменшилась на дев'яносто п'ять і три тисячі гривень за фактом дев'яти місяців. Загальний обсяг робіт, які фінансуються з бюджету міста, складав десять мільйонів сімсот сорок дев'ять тисяч гривень. Дотації на покриття витрат комунальних підприємств у звітному періоді склали мільйон чотириста одинадцять тисяч гривень, що на чотириста дев'яносто три тисячі більше в порівнянні з відповідним минулорічним періодом. За рахунок додаткового фінансування комунального підприємства «Ласка» та часткового збільшення дотації комунальних підприємств з недостатнім обсягом власних доходів. Луцькому замку, зоопарку, Центру туристичної інформації та послуг, газеті «Луцький замок», Луцький міський трудовий архів. Це отримувачі дотацій.
За підсумками дев'ятимісячної роботи збитки луцьких комунальних підприємств становлять двадцять три з половиною мільйони гривень замість передбачених вісімнадцяти мільйонів.
Більше як на чотири мільйона перевищили плановий рівень. Основний негативний чинник такого показника – ріст збитків на балансі Д К П «Луцьктепло» порівняно з очікуваним за фінансовим планом. Виконали плановий показник по результату фінансово-господарської діяльності одинадцять комунальних підприємств, відповідно дванадцять отримали результат гірший від очікуваного. Всі житлово-комунальні підприємства спрацювали позитивно. Сумарний, сумарний прибуток склав мільйон двісті шістдесят вісім тисяч гривень, найменший по розміру прибуток має Ж К П номер три сто вісімдесят, сто двадцять вісім тисяч гривень, найбільший п'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень, має Ж К П номер сім. Фактичні збитки Луцьктепла склали чотирнадцять мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч та знаходяться у межах фактичного розрах-, різниці в тарифах на фактичний обсяг наданих у звітному періоді послуг. Фактичні збитки К П Луцькводоканалу при планових дванадцяти мільйонах склали десять мільйонів вісімсот сімдесят вісім.
Чотири комунальні підприємства невдовзі припинять свою діяльність. Йдеться про «Естет», «Зелене господарство», «Луцькмістобуд» та «Здоров'я жінки».
Середньомісячна заробітна плата штатних працівників, тобто такої статистики по таких показниках.
Прибутково спрацювали К П «Їдальня двадцять шість», Луцьк реклама, здоров'я жінки. Тобто названо три підприємства, які дали прибутки, які передбачалися планово, е, планово прибуткові. І дивимося рекомендації робочої групи. По Луцьк рекламі тимчасово не ліквідовувати, але це означає, що вирішить питання з банком Форум і, мабуть, воно піде під ліквідацію. Те саме здоров'я жінки. Ну, де логіка? Є підприємства, які працюють прибутково, з трьох прибуткових планово-прибуткових підприємств, давайте два ліквідуємо. Ну, мені не зрозуміла така логіка, тому прошу пояснити, чим саме керувалася робоча група, якими аргументами.
Соціального навантаження це підприємство однозначно ніякого не несе. Вони надають приватні послуги, якими користуються люди за гроші. Місто Луцьк, місто Луцьк отримує, отримує доходи з цього підприємства, це в кількості податку, Е, частини податку на прибуток, який там приблизно десь триста гривень.
На...
Це є е, податок з доходів фізичних осіб, це якщо одинадцять чоловік, з них тільки два на основній місці роботі, це можна порахувати. І частину орендної плати, яку вони незначну сплачують. Якщо ми приймемо рішення про ліквідацію цього підприємства, а цей же кабінет просто віддамо в оренду приватному підприємцю, який буде там здійснювати ту саму, ту саму діяльність, можливо, навіть за допомогою тих самих працівників, оренда буде більше дві тисячі гривень в місяць. Саме виходячи з цього, ми вирішили, що це підприємство, як комунальне, недоцільно далі утримувати. Тобто вони працювали самі на себе, від нього Луцьк не заробляв. Ми більше заробимо від оренди, якщо здамо це приміщення в оренду.
Директор ка пе «Луцькводоканал» доповів, за рахунок чого підприємству цього року вдалося зекономити частину коштів.
У нас досягнута була економія за рахунок встановлення насосів на свердловинах, дванадцять насосів встановлювалося і було за рахунок ціни, яку ми придбали насоси, були дешевші, і в результаті було досягнуто сто чотири тисячі економії на ці. Взамін цього були внесено два додаткових об'єкта програми інвестиційної, і які зроблені. Це реконструкція водогону на Кравчука Гордіюк, Соборності водогон і водогін на Дубнівський. Тобто проведена на ту суму, яка була зекономлена, зроблено додаткових три об'єкти. І також е, по системі водоканалізації вимога Національної комісії була в тому, щоб е, всі насосні, каналізаційні насосні станції обладнати засобами обліку. Тому були е, проведена заміна об'єктів, там, де було, планувалося провести заміну насосного обладнання на каналізаційно-насосних станціях, було виконано, було обладнано ці насосні станції засобами обліку на вимогу Національної комісії. Загальна сума два мільйони п'ятсот двадцять сім тисяч гривень залишилася незмінною.
Одне з найбільших, луцьке підприємство електротранспорту, вперше за останні роки працює майже без збитків.
Доходи Луцького підприємства електротранспорту за дев'ять місяців поточного року склали двадцять п'ять мільйонів чотириста тисяч. Тобто коротко зупинюсь просто на деяких основних показниках діяльності, найбільш показових. Що на два мільйона, два мільйона шістсот тисяч перевищило планові показники, однак на три мільйона менше в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Від здійснення платних перевезень фізичних осіб власним та орендованим транспортом отримано десять мільйонів вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень, за планом десять вісімсот дев'яносто п'ять, тобто майже виконаний плановий показник. Компенсація з державного бюджету вартості пільгових перевезень склали тринадцять мільйонів сімсот двадцять дві тисячі гривень, за планом десять мільйонів дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі. Окрім того, з бюджету міста отримана компенсація в сумі двісті п'ятдесят три і три тисячі гривень при запланованих двісті вісімдесят, тобто компенсації отримані з міста майже в повному обсязі. Як основні тенденції в роботі підприємства слід відмітити збільшення на дев'ять і вісім десятих відсотка кількості перевезених пасажирів електротранспортом через збільшення щоденного випуску тролейбусів на маршрути.
Та ріст доходів від перевезення платних пасажирів на дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. В той же час від експлуатації власних автобусів надходження зменшились на п'ятдесят два цілих дві десятих відсотка, досить значну цифру. Орендованих автобусів зменшення на сорок цілих дві десятих відсотка через розірвання договорів та переве-, на перевезення та триваючі судові процеси з ЦОВ «Богдан Лізінг».
То якщо буде адресна допомога для пільговиків, то це одна ситуація. Якщо не буде адресної, це державна субвенція, та, яка йде, по, скажімо, на сьогоднішній день йде так само. І те, що стосується підприємства «Луцьктепло», буде різниця в тарифах чи не буде різниця в тарифах, компенсуватися в державному бюджеті.
Тариф помінявся з першого грудня,
І тариф з першого грудня знову змінився, знову збільшилася вартість на скільки? На двадцять?
двадцять.
На двадцять відсотків вартість газу збільшилася вже.
Всі інші комунальні підприємства плани є, я зараз трошки зупинюсь більш детально на фінансових планах, другому питанні.
Ну, відповідно, вартість тепла.
Добре, я е, тоді хотів би до е, керівників комунальних підприємств подякувати тим е, керівникам комунальних підприємств, е, які е, все-таки і виконали ті завдання, які були на сьогоднішній день, і, в принципі, в місті ті послуги, які надають комунальні підприємства, <clears throat> великих зауважень немає, хоча є, е, скажімо, питання, які стосуються у нас по житлово-комунальному господарству, по деяких житлово-комунальних підприємствах, але разом з тим слід відмітити, що їх, ну, в принципі, набагато менше, ніж в минулому році. Я хотів би, щоб все-таки керівники, в першу чергу, житлово-комунальних наших підприємств працювали все-таки ще більш ефективно, мається на увазі, більш оперативно реагували на ті питання, які ставлять перед ними мешканці нашого міста. І ці питання ми аналізуємо раз у два тижні на, у нас на нараді, і будемо його це робити постійно, продовжувати, для того, щоб оперативно відслідковувати, як все-таки реагують ті чи інші підприємства на звернення наших громадян. Те, що стосується планів, тоді ми будемо говорити в слідуючому питанні, але разом з тим, те, що і підприємство електротранспорту вперше вийшло так практично на, на прибуток, хоча це, скажімо так, номінальний, номінальний прибуток бухгалтерський, але разом з тим і те, що розрахувалося за лізинг, я думаю, може в слідуючому році, вже впевнений, воно дасть можливість працювати набагато ефективніше. Хоча на сьогоднішній день, от вчора вечором ми зустрічалися з директором, він мав сьогодні інформувати, він поїхав сьогодні вранці в Польщу за тролейбусами.
То вже п'ять мільйонів пільгових перевезень, які практично на суму п'ять мільйонів вже перевезено пасажирів, де забезпечено тільки порядка на сьогоднішній день до трьохсот тисяч у нас у міському бюджеті і усе. А там теж заробітна плата, де ми ніяк не можемо війти в нормальне русло. Ну і плюс матеріально-технічна база, яка є на сьогоднішній день підприємство, вона, безперечно, потребує досить серйозного покращення. Е, є хороші перспективи в ряду інших підприємств, підприємства Луцький зоопарк, так само ми говорили по підприємству, прийняті відповідні рішення по автопарк-сервісу. Я хотів би, щоб ви їх, скажімо, пошвидше, Тарас Володимирович, ви куруєте цю, цей напрямок, пошвидше те, що намічено на сесії міської ради, щоб воно пошвидше втілювалося в життя, і щоб в слідуючому році у нас вже від парковок надходження до місцевого бюджету були досить суттєві, серйозні і навести в цьому питанні порядок. Ну, а по ряду інших підприємств ми будемо аналізувати ще й на засіданні виконавчого комітету, оперативних нарадах. Практично за одне засідання нереально проаналізувати детально кожне підприємство.
Луцьке підприємство електротранспорту обслуговує ряд автобусних маршрутів. Це, зокрема, дев'ять А, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять та тридцять два.
Для обслуговування даних маршрутів задіяно сімдесят одиниць транспортних засобів, не враховуючи резерву. На маршрутах працює п'ять автобусів, пристосованих для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Рухомий склад відповідає вимогам нормативно-правових актів, а саме безпеки, охорони праці, екології та відповідним пар-, відповідним оформленням ліцензійних карток. На підприємстві працює цілодобова диспетчерська служба, на яку покладені обов'язки оперативного втручання в разі необхідності в запланований процес перевезень пасажирів, а саме це заміна транспортних засобів в разі поломки, зміна схеми руху при е, певних е, причинах, приймання скарг, скарг від пасажирів та інше. В своїй діяльності Луцьке підприємство електротранспорту надає послуги по перевезенню пасажирів громадським транспортом, дотримуючись вимог законів України про автомобільний транспорт, про місцеве самоврядування в Україні. На усі автобусні маршрути розроблені відповідні паспорти маршрутів. В автобусів, в салонах автобусів розміщена, розміщена вся необхідна візуальна інформація. Водіям автобусів надані всі необхідні документи згідно чинного законодавства на автомобільному транспорті. Автобуси екіпіровані вогнегасниками, медичними аптечками, сигнальними жилетами. На підприємстві для передрейсового та післярейсового медичного огляду обладнані два відповідних пункти контролю та додатковий медичний кабінет. Також після закінчення роботи на кожному автобусі проводиться щоденне миття та санітарне прибирання на власній мийці підприємства. Нічний відстій автобусів здійснюється на власній території, що цілодобово охороняється.
На виконання умов договору та вимог організатора перевезень практично всі автобуси обладнані системою МАК та укладені угоди з підприємством «Візор». І у кожному практичному автобусі встановлено обладнання для озвучення зупинок громадського транспорту. Всі автобуси відповідають екологічним стандартам Євро два. Середній рівень заробітної плати водіїв у відповідності до договору не нижче ста двадцяти відсотків від рівня мінімальної заробітної плати.
Досі ряд маршрутних автобусів, які орендує луцьке підприємство електротранспорту, не мають джі пі ес-пристроїв та озвучення зупинок. Міський голова доручив до кінця року цю проблему вирішити.
В останній період відбулася, ну, відбулася ротація, і ми залучаємо орендовані автобуси, і саме вони ще недообладнані. Однак тут, враховуючи те, що підприємство має доходів близько двохсот тисяч в місяць, якраз чисто, чистий дохід, це практично, ну, там, з, з величезною рентабельністю ці гроші приходять на підприємство, е, варто було більше уваги все ж таки приділяти е, працівникам, які займаються автобусними перевезеннями, до саме цього виду бізнесу, тому що двісті тисяч гривень – це достатньо великі гроші, і, ну, їх треба відпрацьовувати. Тому, ну, я погоджуюсь з вашою пропозицією щодо того, щоб повторно роз-, розглянути це питання в-, через, через деякий час, мабуть, що в березні це буде доцільно зробити. І за цей період, е, все ж таки зобов'язати підприємців дообладнати свою, свої автобуси системою джі пі ес-навігації і системою озвучення зупинок, і не допускати в подальшому заборгованості за, сам, за здійснення самого моніторингу, тому що це впливає на відсоток саме підприємства електротранспорту. Перевізнику, можливо, це, який працює з вами по договорах, це не сильно цікаво, але ви якраз відповідно до своїх договорів мусите зобов'язувати його це робити. Я думаю, це дуже можна легко е, контролювати оперативно, тому що, ну, є частина автобусів, які вивільняються впродовж року з інших, ну, з, з інших підприємств, і завжди можна провести ротацію і завжди знайти того перевізника, який буде ці умови виконувати.
Я розумію, що у вас немає своїх автобусів, що це все наймані підприємці. Вибачаю за вислів наймані, ну, ті, які підпри- співпрацюють з вами по угодах. Але сьогодні є багато бажаючих в Луцьку підприємців, які мають сьогодні свій транспорт, які колись десь е, були займалися перевезеннями, ну, ось і готові працювати. База у вас матеріально-технічна і вся, що необхідно до вимог, є, розпочинаючи з е, технічний огляд, медичний огляд і інші речі. Я взагалі буду пропонувати повернутися десь, е, скажімо так, в березні місяці ще раз до розгляду цього питання. Тут правильно в проєкті рішення написано недостатньо. Може просто отримати гроші за те, що перевізник у вас там користується вашими послугами, а далі що?
На засідання на конкурс виходить Луцьке підприємство електротранспорту, а не той перевізник, якого ви, скажімо так, з яким заключаєте угоду.
Ще одне питання, озвучене на виконкомі, це тарифи за послуги з утримання будинків та прибудинкових територій.
В зв'язку з тим, що всі рішення по тарифу по утриманню будинків і споруд, які приймалися виконавчим комітетом попередньо, це в основному тринадцятого року, мали термін дії до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Пропонуємо продовжити дію рішення цих тарифів, не вносячи в них ніяких змін. Термін встановлюється такий, тому що ми мали попередні роки дуже серйозні підвищення по три-чотири рази по мінімальній зарплаті і по паливно-мастильний матеріал.
Тобто на рік ви пропонуєте.
Так, на наступний рік в зв'язку так, так, тарифи не міняються.
Ті ж самі тарифи, які були.